Днями у Подільську було проведено навчання з керівним складом Подільського району з питань цивільного захисту та підготовки до дій у надзвичайних ситуаціях. Представники навчально-методичного центру провели курси навчання з цивільного захисту Одеської області, у яких брали участь 79 осіб. Заняття проводилися на основі відповідної навчальної програми, що розроблена згідно вимогам Кодексу цивільного захисту України та інших нормативно-правових актів України в сфері цивільного захисту, затверджена та погоджена в установленому законодавством порядку. Цивільний захист – це функція держави щодо захисту населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій. Основним завданням є запобігти таким ситуаціям, ліквідувати їх наслідки і надати допомогу постраждалим. Що стосується радіаційної небезпеки, яку несе собою Запорізька АЕС, ми попросили дати роз'яснення завідуючого навчально-консультаційного пункту цивільного захисту в місті Подільськ Валентина Курченка.
Немає. Чому? Тому що, по-перше, блоки всі там зупинені, активних радіоактивних елементів, які мають велику активність, але короткий час розпаду також немає, так як вони розпались, там період полурозпада 8 діб, їх уже там нема. Друге, станція зовсім працює по-другому, ніж Чорнобильська. Там нема твердих якихось речовин, які можуть бути виброшені в повітря. Там охолодження і регулювання реактора йде водою. Тобто, третє, якщо оці всі реактори знаходяться в бетонних таких бункерах, укриттях, які витримують падіння літака. Щоб його розрушити, ну, там дуже треба постаратися. І смисла підривати їх немає. Якщо тільки вивести з ладу, це одне, а підривати для того, щоб зараз радіоактивну безпеку порушити, немає. По поводу, кажуть, що там є ставки-охолоджувачі, де знаходяться радіоактивні елементи. Да. Но вони теж знаходяться в бункері, і друге, що в них також нема от цих короткоживучих, високоактивних радіоактивних елементів. Це в основному йод. І по поводу йода розганяється паніка. Люди починають шукати його, там деякі пити. Його не потрібно пити. По-перше, він ну, отруйний в якійсь мірі. Тобто, якщо навіть нормальна людина вип'є там без молока, їй буде некомфортно. А друге, що нема такої необхідності. Тобто радіоактивного йоду у нас немає і не буде, навіть при аварії, який замістить той йод, який у нас є в організмі. Ну, в основному там Сложна така картина, як заміщає, но я говорю, для нас це не актуально. Тому потрібно слухати тільки офіціальні джерела, не слухати всіх цих панікерів і блогерів, які один у другого щось вичитали і починають видумувати. Якщо така загроза виникне, вона може виникнути і від інших причин, допустим, при застосуванні ядерної зброї і високоактивних якихось радіоактивних елементів, є така зброя, брудна бомба. Про це буде офіційно повідомлено нашими органами через засоби масової інформації, офіційними, а не ті, які там кожен видумує, що хоче. От що я хотів вам довести.
Світлана Луценко, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.